Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Якщо ви хочете ще ощутити багато прелістей, не тільки АТБ, а й МАРКЕТОП, то я вас всіх сюди запрошую. Тут не тільки товара, великий вибір, тут ще запах потяків. О, ви знаєте, як перевіряти треба кавуни? Я оце точно знаю, як їх треба перевіряти. Треба взяти, бачила в Тіктокі, отак берете, оцим пальчиком стукаєте по кавунчику. Ось, бачите, лежить кавунчик. Давайте попробуємо. Якщо він репне, значить він спілий, а як же його провіряють? В Тіктокі бачила, там відео одне вірусне завірусилося. Беремо кавун. Ми за нього ще не заплатили, я не знаю. Так, зараз ми його. Вон, дивіться. Зелений. Пішли ми далі, подивимося, по чому тут овочі і фрукти. Великий вибір різноманітного товару. От дивіться, по 139 гривень 90 копійок жовтий перчик. Бачите, він зовсім не вялий. І він зовсім не по сказочній ціні і недорого. Що тут у нас ще є? Помідорчики по 68,90 рожеві. Якість просто, не знаю, не перевершена. Також я можу сказати і по перчику по 139 гривень 90 копійок. Його ж срочно треба оцінити. Обрізати, викинути семена і оцінити. І цей теж можна поставити на оцінку. А також ось є баклажани. Супер класні, по 33 гривні 50 копійок за кілограм. Їх теж треба оцінити, вони, мабуть, забули. Вон, бачите, у них тут є такий столик і поличка. Все з оценкою працює. Ось, ви можете банани взяти, класні. Їх можна їсти, вам навіть їх обрізали. Ну, це в них ошибка одна, треба було їм ще шкурочку почистити. 23 гривні 13 копійок, 32,30 за кілограм. Оценка, оценка. І отаке ви ще можете купити. Так, далі ми підемо. Далі ми підемо по помідорчикам. Ось теж є неперевершений якісний смак. Мухи. Вони просто всіх вже задовбали. А по огурчикам. Огірок. Огірки, гляньте, які шикарні, класні. О, бачите. Огірок, колючка. Ой, тут ще й собаки бігають. Це ще в нас.
А грибочки, дивіться, який шикарний вигляд грибів по 88,95. Просто не перевершено. Ви от напишіть, його можна оце все брати, купляти і їсти? Ну, ще я вам хочу сказати, сюди як заходиш, раніше тут такого не було. Вонь потняками і порченими продуктами. Так, підемо ми по молоку. Дивіться, молоко «Полтавський смак». Що я вам хочу сказати? Якщо тут проколоть іголочку, воно аж бахне. Оця вся штука здута. 35 гривень 90 копійок, ну його оцінили на 29,80. Ну, і якщо тут взяти оці пакетики, тут всі вони практично здуті. Це жара і виключення кондиціонерів і света. Це так все це на нас впливає. Ходимо, оце ми блогери, знімаємо і показуємо. Може, хоч хтось зверне увагу. Ну, що я вам скажу по Дольче, дивіться, воно просто ідеальне. І воно стоїть 30 гривень 40 копійок. Це, виходить, полуниця банан. Він нормальний. А от новинка у вас йде. Йогурт Дольче, мигдаль, кокос, смак по 34,80. Це просто неперевершено. Це отак. Що ще можу я вам сказати? Товар все прибуває і прибуває со скоростю ветра. А ось іще на полу дуже багато всього лежить. Мука і велетенські мухи. Вони просто... О, гляньте, яка вона здорова. А я вам ще покажу відкриту їжу, яка тут лежить. Оце буде. Хто її вб'є? Ну, а це ось ящик отак на полу стоїть. Це, мабуть, з просроченими продуктами. Чи зовсім негодящими. До 22.07, чого нормальне, чого воно таке вздуте. А от, о, тут убрали. Отут у них стояв оцей же ящичок. І отут була відкрита їжа. Там, знаєте, нема вже, слава Богу, хоч це убрали. Ну, їжа в них ще вон залишилася. Їжі ще багато. Вон, бачите, можна. А пахне. Тут класно пахне, наверное, випічка свіжа печеться.
Колбаска зі справжнього м'яска. Вибор просто величезний. Всі показують АТБ, АТБ. У нас ще є магазин, такий як сеть магазинів МАРКЕТОПТ. Ну, це тільки по Полтавській області, вона не дуже розкручена, ця сеть магазинів. Ну, ми її попитаємося, знаєте, як дати їй друге життя. Розкрутити ці магазини, щоб сюди більше приходило покупателей. Фу. Тут щось душок зовсім пішов. Не восприймайте мою так критику, даже якщо погана реклама і з негативом. Це реклама магазину. Ой, оце таке діло. Сира там вообще, дивіться, скільки багато. Вибор. Ну, по цінам тут перечислять, не перечислять. А ось ще є рибка. Ви можете купити смачну рибку. Короп стейк 221 гривня 80 копійок. Так що завітайте в МАРКЕТОПТ. Тут просрочки немає, тут просто неправильне зберігання. Бо я ще просрочечки не знайшла. А вон, дивіться, жовтий цінник, а ціни немає. Що це таке? Забули на креветку поставити, мабуть, чи то просто. Водний мір. До 25-го року. Вау, та тут ще вони просто ціни не можуть зложити. Бо з холодильниками трошки біда. Сосісони акції. Дивіться, сплошні акції на сосиски. Акції, супер акції. Що ми там ідемо? Женщина там постійно щось кричить. Ну, якщо ви хочете гарного контенту. Ось я огірочки візьму і більш нічого брати поки не буду. Вон, бачите, 22 гривні 28 копійок по 37,89 я їх взяла. <clears throat> Зараз я вам покажу черги. Просто неймовірні. Я не знаю, що тут трапилося в цьому маркетопті. Ну, вони тут завжди такі. Оце десь так воно происходит. Ага, там ще є. Можна ось тут стати. Тут можна стати і ждати. Там дві каси он працює. Ну, а це ще товар не виложили. Получається так.
Ну, це отак. Стою, жду своєї черги.